Привіт! Дивимося передбачення на серпень місяць. Будемо програмувати відео так, щоб воно для вас спрацювало в будь-який серпень місяць, рік, який коли вам попадеться, да? Але все ж таки серпень. Є речі, які для вас повинні відкритися, знання якісь, і я хочу, щоб ви були готові. Сьогодні зробимо загальний розклад по ключовим сферам вашого життя на місяць наступний. Ми подивимось на події, емоції і важливі зміни, які можуть настати. Тому дивимося уважно, що резонує, що відгукується, і не забуваємо ставити лайки. І так, дивимося перші три карти, які покажуть загальну енергію місяця. Так, наступні три карти покажуть, що станеться у коханні, що важливого станеться у роботі. Хтось прям вискочив. І три карти, що важливого станеться. Так, кохання, робота. Давайте подивимося попередження, що вам потрібно знати. І, естественно, подивимося підсказку або підтримку, да? Тоже три карти. Не влазить в мене на стіл, але в кадр, да, будемо дивитися по черзі. І так, перша, загальна енергія місяця серпня у нас тут. Ви прямо, знаєте, в розквіті сил очікуєте якихось цікавих новин і, можливо, якогось приїзду, да? Комусь просто, дивіться, якщо це людина, ви помолодше, вам там 20-30, для вас ви чекаєте якісь новини, якісь зміни, вони пов'язані з вашим майбутнім, з роботою, да, якісь тут у нас паперові, юридичні справи можуть бути, але от які-небудь документи, знаєте, от з трудовою пов'язано, з прийомом на роботу, такі історії. Для людей Ті, що старше у нас за 40, у вас вже, знаєте, ви очікуєте якогось приїзду, хтось до вас повинен приїхати і якусь радість привезти, якусь радість, якийсь відпочинок, якесь натхнення. Або чоловік приїде з командировки, там, з відрядження, да, або навпаки. От, або діти приїдуть, внуки привезуть, або ви до них приїдете. Ну, прям, знаєте, щастя, якісь класні, легкі емоції, ви прям в очікуванні якихось гостей у своєму домі, там, де ви господиня, там, де у вас все налажено, там, де ви контролюєте, що, як відбувається. І це буде, знаєте, ці відвідини, вони такі, знаєте, по справедливості повинні бути. Тобто, як ви до людей відносились, так і вони до вас віднесуться. Так, далі ми дивимося, що у нас в коханні, да, станеться. Ну, в коханні ми любимо теряти голову, да, дівчатка, любимо втрачати голову, любимо побуйствувати. Да? У нас тут є мужчина, який, от, знаєте, любить попити каву із цигаркою, щось там подумати, пофілософствувати. А у вас такий романтичний настрій буде. Але у нас тут історія про те, що якщо це молоді відносини, да, ви не заміжні, то це історія про те, що, ну, не буде різких змін, не буде ніяких перипетій, не буде ніякого скачка, розвитку, нічого особливо не очікуйте, робіть це самі. Якщо вам потрібно якоїсь в житті романтики, робіть її самостійно. Для тих, хто давно у нас тут в парі, то, знаєте, у вас тут буде просто все тихо, спокійно і хорошо. І слава Богу, і хай все буде тихо, спокійно, без перипетій. Да? Про роботу. По роботі ми нас тут дивимося три карти. У нас тут кубка, дев'ятка жезлов і тройка. Знаєте, таке враження, наче бурю в стакані хтось підніме, всколише, да? І будуть якісь емоції, якісь переживання на роботі. Але все це рішаємо, все це буденно, все це просто таке, знаєте, от просто хтось всколосматив просто із пустого. Із пустого хтось зробив проблему, рішить її як нефиг делать, ви її рішите, все буде нормально. І ще, знаєте, з колегами або з подружками зможете Отмітить, там, не знаю, в якусь п'ятницю психануть і подумати, надо ж такому, придумали таку проблему, от ми справились, от ми все зробили, все порішали. До речі, хтось може затіяти якийсь міні-ремонт, да, або якісь справи робити. От знаєте, не просто прибирати на городі урожай, а іменно змінювати там щось, змінювати, не знаю, забор, змінювати городку, змінювати перепланування, там теплицю може змінювати, кудись щось придумувати, переставляти, да, там от якісь отакі, якісь зміни будете робити, да, трішечки вовтузитися. От, далі у нас попередження, да, що ви повинні знати. Ну, дивіться, для того, щоб в любовній сфері, у вашому житті, в романтичному, щоб у вас не було ніяких перипетій, проблем, не швидіть, не спішіть, не треба гнати коней. Да, пожалуйста, просто давайте якось по течению, спокійно, без оцього вашого темпераменту, без оцього гнання цей, тому що може бути таке, що втратите баланс, да, і будуть ну, якісь неприємні розмови на пустому місці, з нічого возникать, от знову ж таки на пустому, да, нема нічого такого дійсно стоящого, раді чого варто було б сваритися. Немає. Просто якась чепухня. І дивимося підсказку. Підсказка у нас така, що у нас тут. Ух ти, ви подивіться, жриця сили і король мечей. Дивіться, схоже, що у вас іде завершення якоїсь ситуації в житті, підходить, да? І, можливо, це будуть старі стосунки, або стара робота, або старий будинок, який ви хочете продати, вже там теліпається, да? І буде змінюватися. Да? Ви будете в собі вже налаштовуєте себе на те, що я зможу, я це зроблю, я зможу. От, і Це потрібно робити рішуче, різко, не сумніваючись. От просто якщо ти хочеш з чимось закінчити, покінчити, щось тебе вже дістало, просто just do it. Просто береш, робиш все, щас. Да? І от в серпні вже ти набираєшся такої енергії, готова це зробити, готова це зробити, готова рушити. Да? І я думаю, в вересні можна буде вже рубануть з плеча. Да, рубануть. Так, це б у нас був такий загальний розклад на серпень місяць. Пам'ятай, що це всього-навсього напрямок, да? Це такий орієнтир, але завжди на ваше життя впливають ваші рішення, ваші дії, вони залишаються ключовими. От. І якщо це відгукнулося вам, якщо відгукуються мої слова, то поставте лайк, підпишіться і не пропускайте, да, наступні відео, наступні передбачення. Я буду тут з вами і буду далі вам їх знімати.